Друзі, привіт! Ну що, давненько у нас не було оглядів нашого туристичного спорядження. І сьогодні хотілося б розповісти про одну, можна сказати, нову річ, яка є у нашому спорядженні тепер. І це система для приготування їжі Fire Maple ікс три. Star ікс три, якщо бути точним. Ми її придбали, тому що Маріанна сама мала їхати в Ірландію, і їй не дуже зручно користуватись звичайним пальником газовим. Тож, і, можливо, буде вітряно, щоб не брати з собою вітрозахист, додатково, щоб не морочитись, вирішили придбати, протестувати Fire Maple. Я дивився деякі огляди, порівняння джетбойл і Fire Maple, і в цілому майже все однакове, і сенсу переплачувати я не бачив, тому що це все анодований алюміній, так само ззовні неопренова обкладинка, щоб не обпіктися, коли буде гаряче. Потужність у джетбойл трохи більша, але Fire Maple більш економна система. Так. Ну що, в цілому ми дуже задоволені. Маріанна без питань готувала їжу, коли було вітряно, лив дощ. І можна ще й в тамбурі готувати, але все одно потрібно бути обережним. Це закрита система. Тут є ось такий радіатор. Він допомагає рівномірно полум'я розмістити вздовж дна. Так, що у нас всередині? А всередині у нас це мисочка. Дехто вкладає туди всередину газовий балон невеличкий. Це можна робити. Так. Ну і що ми маємо? Це в нас основна частина, з якої виходить газ. Так, кажуть, що тут є редуктор нового зразка, і він якось там реагує на перепади тиску в газовому балоні чи щось подібне. Але ці технічні подробиці я опущу. Про них, якщо буде бажання, можете почитати окремо. Так, це основна частинка, це газовий балончик просто. І це підставочка, вона так зручно складається, можна її вкласти всередину. А в попередніх моделях ікс один, якщо я не помиляюсь, цієї підставочки не було. Тепер вона є, і це досить зручно. Так, ось так ми встановили балон. Накручується у нас сам пальник.
Досить легко насправді це все робиться, просто у мене тут на пеньку трохи незручно. Так, є п'єзоподжиг. Він, ну, поки що непогано працює, все добре, але дехто критикує, каже, що він там тимчасово. Волога, коли попадає лише так, бувають якісь нюанси виникають, а в цілому працює непогано. Так, і ось на цей газовий пальничок можна поставити ще таку металеву підставочку. На жаль, у мене її з собою немає, але в чому суть? Ставиться, вона в комплекті продається, і ставиться сюди підставочка, і можна готувати щось на іншому посуді, не тільки на цій, не тільки за допомогою цієї кастрюльки. Так, ось так вона встановлюється. Так, тут досить надійна ручка і зручна у попередніх моделях. У попередній моделі, першій, здається, було не дуже зручно. Так, що, наливаємо водичку. Що хочу сказати. Розповім трохи про те, скільки витрачається газу для того, щоб закип'ятити літр води. На літр води витрачається вісім грамів газу. І в залежності від навколишніх умов, звісно, закипає приблизно за п'ять з половиною хвилин, за шість, дивлячись, яка вода. Якщо джерельна, там трохи більше, якщо водичка, яка була в пляшці впродовж дня, то, звісно, буде швидше. Але в цілому непогані показники. п'ять хвилин, літр води. Ми зазвичай ще менше використовуємо. Так, і що? Підпалюємо, де у нас тут п'єзоподжиг, відкриваємо газ. Все, все працює чудово. От. Ну, зараз мені не потрібно готувати, я в цілому просто хотів показати, як це працює. Можна полум'я трохи більшим зробити, трохи меншим. Що хочу сказати, що досить непогано працює вона, коли дме вітер. Тут завдяки цьому радіатору і завдяки цим отворам воно непогано захищає від поривів вітру, звісно, від вологи. От, під прямим дощем, під ливнем косим ми не тестували, але в цілому звичайний дощ був і ставили зовні, працює все непогано. Ми дуже задоволені. Я вчора, наприклад, захотів кави десь близько десятої вечора. Ну і виходити, готувати вже не хочеться.
От, тому просто взяв, відчинив, поставив в тамбурі пальничок. Досить швидко приготував собі каву, та на каву мало водички і закипіло воно там трохи більше, ніж хвилинка часу, і все було готове. Дуже зручно. Я думаю, що ми тепер будемо користуватися нею постійно, цією системою для приготування їжі. Є огляди в інтернеті, якщо вам цікаво порівняти з джетбойлом, можна подивитися і побачити, що різниці як такої немає. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, хороших вам походів, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!